Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор, проректор з навчально-методичної роботи Європейського університету. Пане Сергій, слава Україні!
Героям слава!
Ну і принагідно так само нагадуємо наше опитування, і це наша традиція. Кожного дня ми ставимо вам питання, які вважаємо важливими на сьогоднішній день. Отже, сьогодні воно звучить так: чи у достатньо ми сильній позиції для перемовин? Ну, звісно, що перемовин з Ерефією. Так, поки що ні. Якщо Захід нам допоможе, то дійсно будемо сильними. Чому ми це питаємо? Тому що ми пам'ятаємо, по-перше, голова Офісу президента Андрій Єрмак відправився до Вашингтонщини, щоб обговорити так само можливості, знову ж таки, переговорчого процесу і поспілкуватися вже, можливо, знову ж таки, новими гравцями адміністрації новопризначеного, новообраного 47-го президента Дональда Трампа. Ну і в цій конфігурації дуже багато заяв світових, зокрема, лідерів. Все це так само будемо обговорювати. Ну, ще пам'ятаємо заяви Марка Рютте, це так само новий генсек НАТО, який зазначає про те, що спочатку треба зробити Україну сильною, надати зброю, надати, знову ж таки, якісь такі сильні позиції, ну а потім вже перемовини. Ну і, пане Сергію, перше питання до вас з цього приводу. Як ви вбачаєте, дійсно, чи наразі ми є такими сильними, щоб входити в цей переговорний процес?
Ми не сильні для переговорного процесу, але це об'єктивно. Але ми не самі.
Угу.
Мені хочеться вірити, що є ті, хто на боці України, є ті, хто хочуть збереження життя українців і збереження України в тому форматі, який на сьогодні максимально можливий і прийнятний. Сьогодні ми почали ефір, ви розпочали ефір з Дня волонтера, і це, напевне, символічно. Тільки в Харківській області, тільки за останній рік загинуло офіційно зареєстрованих 26 волонтерів. Хто такі волонтери? Це люди, які без зброї захищають життя інших людей. Це ключовий момент – без зброї.
І безкоштовно.
І сьогодні, коли ми відзначаємо і дякуємо волонтерам, ми з цієї дати маємо зробити висновок, що можна спробувати без зброї захистити життя людей. І, можливо, і на геополітичній арені настав на це час.
Як ви можете охарактеризувати ті заяви, які лунають якраз таки на тій самій геополітичній арені? Чи можна зараз поділити весь світ на кілька таборів, табір, який підтримує саме Україну, в плані бажання нас підготувати до цих перемовин нашою потужною позицією, табір, який хоче замирити нас з Росією якомога швидше, безвідносно до того, яка у нас позиція, ну і табір, який виключно за Росію виступає. Можете окреслити ці табори і хто до них відноситься?
Лунають абсолютно різні заяви, в тому числі суперечливі, і в тому числі з одних і тих же країн.
Угу.
Зокрема, Сполучені Штати Америки, ми бачимо з одного боку держсекретаря, який заявляє, що Україну потрібно посилити, потрібно виділити ту допомогу, яка вже була передбачена, закупити на неї зброю. А з іншого боку, ми бачимо заяви Майкл Джонсон, здається, якщо я не помиляюсь, прізвище, він каже, що ви вибачте, у нас вже новий головнокомандувач, ми будемо очікувати його, і всі вказівки ми не будемо.
І ставити на голосування ми не будемо пропозицію про 24 мільярди.
Ну, так. І тут різні сили борються, проте я бачу, що всі хочуть зупинки бойових дій. Інше питання, в якому це форматі.
Угу.
Замирити Путіна, замилити йому око, обманути його і так далі не вдасться нікому. Тому що він агресивно налаштований. Навіть найбільш ну, такі миролюбні або найбільш лояльні навіть до його позиції висловлювання він буде сприймати як спосіб маніпуляції ним. І тому щось потрібно абсолютно серйозно і глибоко продумати, безвідносно до ситуації, яка була в минулому, нехай навіть і недалекому, ми повинні усвідомлювати, що країна в величезній небезпеці. Ми не знаємо позицію Дональда Трампа і його адміністрації, як воно буде, і опинитися сам на сам із таким страшним ворогом – це найстрашніший сценарій, який може бути. Тому, власне, я і почав з того, що ми не готові, але ми не єдині.
Давайте подивимося, які позиції зараз є від наших партнерів, як вони пропонують розпочати сам процес завершення війни в Україні. Країни НАТО обговорюють такі сценарії, про це повідомляє Bloomberg. Особливу увагу нібито акцентують сценаріям, що передбачають переговори і якнайшвидше. Вони, зокрема, передбачають гарантії безпеки для України, при цьому уникають провокацій проти російського диктатора. За словами джерела видання, один із варіантів включає також створення демілітаризованої зони, яку могли б патрулювати саме європейські війська.
Ну і разом з тим видання The Wall Street Journal повідомляє, що на зустрічі української делегації з командою Трампа, що триває у США, планує повідомити про свою готовність до миру. Але мова не про якийсь такий тимчасовий мир, адже він лише в інтересах агресії Росії.
Тим часом Трамп розглядає три варіанти плану завершення війни в Україні. Про це пише Reuters. Йдеться про ідеї майбутнього спецпосланника по Україні Кіта Келлога, обраного віце-президента Джей Ді Венса та колишнього виконувача обов'язків голови розвідки Річарда Гренелла. Перший пропонує заморожування війни лінії фронту, призупинення членства України в НАТО, гарантії безпеки США Києву і збільшення поставок зброї після укладення мирної угоди.
План Венса містить створення демілітаризованої зони на теперішній лінії фронту з побудовою міцних укріплень, щоб запобігти новому вторгненню Росії і відмовити Київ від членства в НАТО. План Гренела також йдеться тут про відмову від вступу в альянс і створення автономних зон на сході України.
Ну і напередодні у Брюсселі відбулася зустріч міністрів країн НАТО. Це перше засідання глав МЗС під керівництвом нового генерального секретаря Марка Рютте. Він запевнив, що Альянс і далі надаватиме підтримку Києву і запропонував відкласти будь-які мирні перемовини з Москвою, доки західні союзники не зможуть надати достатню військову допомогу Україні. Давайте почуємо Марка Рютте.
But we will all need to do more, especially now.
Нам усім потрібно буде зробити більше, особливо зараз.
The stronger our military support to Ukraine is now, the stronger their hand will be at the negotiating table.
Чим сильнішою буде зараз наша військова підтримка України, тим сильнішою буде їхня рука за столом переговорів, і тим швидше ми зможемо раз і назавжди припинити російську агресію в Україні.
And the sooner we can end Russian aggression once and for all in Ukraine. Over the past years, Russia and also China have tried to destabilize our nations with acts of sabotage, cyber attacks and energy blackmail to intimidate us.
Давайте не будемо крок за кроком обговорювати, як може виглядати мирний процес. Переконайтесь, що Україна має все необхідне для того, щоб зайняти сильну позицію, коли розпочнуться мирні переговори. Більше військової допомоги і менше дискусій про те, яким може бути мирний процес.
None of these actions will deter us from supporting Ukraine.
Ну і тут варто додати, буквально от сьогодні Блумберг і заява нашого пана Сибіги, якраз в інтерв'ю Блумберг. Він зазначає про те, що Київ не погоджується на територіальні поступки і вимагає, щоб Росія вивела свої війська з України. Ну, це з приводу тих планів, які наразі, знову ж таки, ми можемо обговорювати. Поки що дійсно невідомо, незрозуміло, яким буде план, той готовий план Трампа, але тим не менш мусимо обговорювати ті варіації, які є. І, пане Сергію, тут з приводу тих всіх варіацій, знову ж таки, якщо говорити і про план Кіта Келлога, і про Гренела, і про Венса, ключовий момент те, що в НАТО нам зась, це перше, а друге, якщо в НАТО нам зась, будуть якісь гарантії безпеки. І тут, знову ж таки, якщо про гарантії безпеки, то в переважній більшості оці три плани скидаються на те, що буде якась така демілітаризована зона, де, знову ж таки, будуть присутні, ну, країни, інші країни світу і військові інших країн світу. Мова йде про європейців, якісь миротворчі місії і тому подібне. От з приводу цих миротворчих місій, наскільки вірогідна дійсно така варіація, в якому сенсі питаю? Ми пам'ятаємо, що буквально вчора, ну, створився такий колапс політичний у Франції. Парламент Франції, ну, фактично розпався. Наразі навіть невідомо, що буде із президентом Макроном, тому що так само його, ну, так би мовити, опонентка закликає його скласти фактично свій мандат. А ми пам'ятаємо так само, що якраз Франція була однією з тих країн, Франція і Британія, які могли би начебто направити свої війська сюди. Наскільки це все впливає наразі на можливості навіть того такого варіації цих гарантій безпеки?
Дійсно, все, що ви перерахували, воно містить як елементи конструктиву, так і елементи політичних заяв.
Угу.
Про те, що демілітаризована зона, вона обов'язково потрібна, я висловлював припущення ще там 2-3 місяці тому. Хоча тоді про це не йшлось, ми усвідомлюємо, що у випадку зупинки бойових дій демілітаризована зона обов'язково потрібна. Адже присутність двох армій, сильних армій, які мають кроваву помсту одне відносно одного, тому що там загинули солдати, і вони, звісно, що вже воюють не тільки у війну геополітичну, а ще й між собою. Це зрозуміло абсолютно. Зрозуміло, що наші Збройні сили України не будуть давати можливості наступати, якщо це буде продовжуватись, тому демілітаризована зона потрібна. Хто буде в цій демілітаризованій зоні? Ну, ви бачили заяву Шольца, що мови не може бути про війська. Мені б хотілося, щоб це були саме німецькі війська. Це було б доволі символічно і, можливо, спираючись на такі традиційні зв'язки Російської Федерації з Німеччиною, можливо, це мало б кращий...
Психологічний тиск?
Ну, не психологічний, в них давні зв'язки. Це ще історичні зв'язки від Російської імперії, Німеччина, вони там...
Історично так склалось. Так.
Ну, Німеччина наразі, вони останні післявоєнні, після Другої світової війни, вони постійно вважають, що вони винні дійсно Росії. Причому винні не Україні і не взагалі Радянському Союзу, а виключно Росії.
Ось я про це і говорю, що якщо там будуть в демілітаризованій зоні французи або британці, це може бути одна історія.
Угу.
Угу.
А ось коли там будуть німці, це може бути інша історія. Проте не думаю, що це будуть окремо британці, окремо німці або окремо французи. Це, очевидно, буде якийсь збірна така солянка військ НАТО. Це абсолютно потрібно, наглядачі ООН обов'язково потрібні.
Угу.
А яка кількість, як ви думаєте, могла б знову ж таки бути таким важелем впливу? Тобто, ну там не 100 людей, 100 людей, ну якось замало. Наприклад, не знаю, там 10 тисяч легіон європейський, да, який розміщається в цій демілітаризованій зоні.
Це ви дивитесь прямо в точку. Оце найболючіше питання, на жаль.
Угу.
Тому що одна справа надіслати добровольців, не заперечувати.
Угу.
Інша справа надіслати там батальйон або певну бригаду військових спеціалістів, які, ну, консультують і так далі. А інша справа надіслати фактично регулярні війська в великій кількості. А це і забезпечення, це матеріально-технічний супровід, це і війська, і захист. Ну, тобто,
При цьому ми розуміємо, пане Сергію, що це війська будуть відправлені для того, аби бути спостерігачами, а не для того, аби штурмувати позиції Російської Федерації. І тут згадуються всі заяви Марії Захарової, Сергія Лаврова, Конашенкова, зведення Збройних сил Російської Федерації Вдарили по гуртожитку, там жили натовські найомники.
так.
Вони вказують, що вони не бояться бити по військах НАТО. Звісно ж, їх немає в Україні, але вони вказують про це. Чи будуть тоді у такому випадку запобіжником продовження або другої фази цієї повномасштабної війни наявність цих іноземних військових в Україні? Це по-перше. По-друге, демілітаризована зона. У нас є приклад, тут зовсім нещодавній, Голанські висоти у Ізраїлі. Також були миротворці, також була демілітаризована зона, але ми бачимо, що військові дії там прекрасно велися.
Так. Так, це абсолютно все має місце бути, тому поки що я дуже стриманий з демілітаризованою зоною і тим, що НАТО дійсно погодиться на те, щоб направити свої війська. Бо це величезний ризик для них, і вони будуть дуже довго думати.
Угу.
Це буде питання не одного дня. І тому от ми з вами якраз до ефіру говорили, що зупинка війни може перетворитись на зупинку активних бойових дій, але це буде формат АТО.
Так.
Тобто це менші жертви, але вони будуть, це будуть перестрілки, це будуть обміни артилерійськими там снарядами, це, можливо, не будуть обстріли міст, це, можливо, не будуть ракетні атаки, це, можливо, не будуть шахеди.
Але для цього треба сісти за стіл перемовин, пане Сергію.
Що... Так.
Як ви сприймаєте заяву Сергія Сибіги, Андрія Сибіги, так, який каже, що ми не будемо йти на жодні територіальні поступки. Мирний план Києва полягає в тому, щоб Росія забралася з України і залишила нас у спокої. Ми зачитали з Маргаритою три позиції трьох представників адміністрації Трампа, і там у кожному випадку нічого не говориться про повернення України тимчасово окупованих територій. Тобто це має бути компромісом, на думку наших партнерів. Тим часом наша позиція така, що ми маємо залишити за собою всі ці території. І ось ваші колеги, політичні оглядачі і так далі, вони зазначають, що тут важливо вказати Трампу, що ми готові йти на поступки, готові йти на перемовини, і програє той, хто перший скаже, ми не йдемо на перемовини. Зараз я бачу від пана Сибіги заяву про те, що ми не будемо йти на жодні територіальні поступки. Як це розуміти?
Ну, я не знаю достеменно всю заяву пана Сибіги. Мається, напевно, на увазі, що ми ніколи не підпишемо де-юре документи про відчуження територій.
Ага.
Це можливо.
Угу.
Тому де-факто ми погоджуємося на початок перемовин, і ви правильно сказали, це гра з нульовою сумою <laughs> в теорії
Угу.
Угу.
ігор.
Угу.
Тут хто перший відмовиться, той програє.
Угу.
Але ніхто не довіряє одне одному. Ти і погодитись не можеш, тому що перший вхід, той, хто перший входить в перемовини, програє. І той, хто входить другим, теж програє.
Ага.
Така страшна ситуація. Тобто війти в перемовини – це означає вже прийняти на себе певні поступки, а не зайти в перемовини, тебе туди можуть затягнути з ще гіршим варіантом для тебе.
Поступки. Тобто позиція lose-lose, так, в обох випадках?
Ой, так.
А так само з приводу, ви ж зазначили, і зараз якось так скидається в міжнародній політиці, якщо хто перший скаже, що він не готовий до переговорів, той програв. Тут вже активізувалися РФ, а ми пам'ятаємо Буквально там вчорашні заяви чи позавчорашні заяви такий російський олігарх Костянтин Малофєєв, що, мовляв, ми на які поступки не підемо, розмовляти не будемо, не збираємося.
Угу.
Йому так навіть закрив рота Кіт Келлог, сказав про те, що ви навіть не розумієте і не знаєте, хто такий Трамп, тому ша, ша, ша. От, а потім ще з'явилася вже сьогодні чи вчора зранку заява від МЗС, заступник МЗС РФ, який зазначив про те, що ні, ми будемо розглядати план Трампа, але ми дійсно будемо його розглядати і знову ж таки на поступки не підемо територіальні. Тобто, знову таки вперлися.
Угу.
Так.
Київ говорить про те, що на територіальні поступки не підемо. РФ говорить про те, що на територіальні поступки не підемо.
Тут у цьому випадку хочеться вас запитати, які будуть важелі тиску на дві сторони? От на Україну, зрозуміло, можуть перекрити вентиль допомоги. На Росію що? Що їм буде за те, що вони не підуть на перемовини? От знаєте, от нам просто ставлять дві таблетки, так, зелена і червона, так як у матриці. Обираєш це, буде це, обираєш це, буде це. У Росії як виходить? Підеш на поступки, буде гірше, не підеш, тобі нічого не буде. Чому тоді зацікавлена Росія має бути в цих перемовинах?
Ну, те, що їм нічого не буде, це теж до деякої міри такий міф, будемо вважати це слово.
Міф.
Вони живуть не так, як вони жили до повномасштабної війни. У них є дуже багато обмежень в Російській Федерації. Ну, якщо там глядачі слідкують за деякими моїми висловлюваннями, ви знаєте, що я ніколи не був на боці того, що от ура, там Росія розвалиться через тиждень.
Ага.
Ну, це абсурдно так думати. У них потенціал великий. І, зокрема, ось я вивчав досвід їхньої там підготовки, що вони в світі роблять зараз. Так у них тотально це IT-спеціальності. Тобто вони роблять все для того, щоб навіть бути інформаційно незалежними. Тобто вони розробили свої платформи, вони розробили свої курси.
Угу.
Вони реально готуються до того, щоб дистанціюватися від світу.
Вони ріжуть інтернет біля сусідів.
Так, але для них все одно це дискомфорт, тому що вони не хочуть перетворюватися на Китай з закритим там Google, закритим Apple Store. Ну, для них це теж, вони ж себе інтерпретують як частина західного світу.
Угу.
От при всьому розкладі західна частина Російської Федерації – це все одно західний світ. Як би Путін там не намагався відтворити імперію, но люди відчувають дискомфорт. І Російська Федерація, вона розуміє ці настрої. Звісно, що у них є важелі впливу на суспільство, закрити рота, от як ви сказали, ша-ша, всім зробити, і ай-яй-яй, і це все серйозно.
Ага.
У них, попри те, що у нас тотальна мобілізація, фактично закритий, давайте будемо відверті, інформаційний простір для, ну, таких опозиційних партій думок, при цьому все одно держава зберігає свободу думки, хоч в якомусь вигляді, в якому вона є.
Угу.
Це важливо. В Росії цього не було ні до повномасштабної, ні після. Які мої передбачення, якщо дасте одну хвилину?
Навіть більше дамо.
Нехай це буде якась там потім, десь в майбутнє, воно справдиться чи ні. Але Штати грають завжди вдовгу.
Угу.
Завжди.
Угу.
Є твір «Демократія в Америці», якщо ви його читали, то там, це 300 років тому написано, там все те, що там написано, все реалізується Штатами до цього моменту. І про долар як світову валюту, і про поширення демократії у світі, і про створення різних фондів, які будуть працювати в різних державах. Вони все це реалізують більше 200 років.
Угу.
Вони грають вдовго. Російську Федерацію вони теж грають вдовго.
Ну, Трамп же не грає вдовгу, в нього інший стиль.
Трамп грає. Трамп
Або дуже вдовгу, або швидка перемога.
це дуже вдовго. Це дуже вдовго, але без певної стратегії в теперішній час. Що, я думаю, буде? Вони нині спробують відкрити трішки Росію. Для чого? Їм потрібні зараз відкрити, зняти певні санкції,
Що ви відкрити, що ви маєте на увазі?
Перший пункт Келлога, так?
зняти, відкрити доступ росіян до світового ринку, до світових
Угу.
Рукопожатний.
мереж.
Угу.
Да. Ми, українці, будемо це негативно сприймати.
Безумовно.
Але це неправильно. Я поясню чому. Це буде виглядати як зрада, це буде виглядати як страшне, як нас кинули і так далі. Но Сполученим Штатам це потрібно для того, щоб запустити свої руки всередину громадянського суспільства Російської Федерації.
А це мудро.
Станом на сьогодні Штати не мають доступу до закритого суспільства. І їх це трішечки напрягає. Це може бути рік, це може бути два. Ну, як вчора от один громадянин у Львові сказав, що
А суспільство відіграє якусь роль в політиці Ерефії? Якби, знову ж таки, запустити руки в суспільство України, я розумію, тому що в нас кожен гетьман, там же ж інша історія, там же батюшка-цар.
нині ні. Так.
Що скажете, будемо робити? Століттями.
Батюшка-цар не андроїд. Батюшка-цар має визначені межі життя.
Колись закінчить. Угу.
І вони мають бути, Штати, мають бути готовими до часу Х.
Угу.
А чого ви хотіли процитувати того пана? Великий Львів, так, і от ця його заява, що краще жити в меншій країні, але щасливим.
Да, він... Так. Так, він сказав, каже, ну тут треба бути обережним з такими висловлюваннями.
Дуже так. Ну це я цитую, це його слова.
Це реально кримінал можна припаяти, ну будемо вважати, що просто людина так налякана там і так далі. Але я звернув увагу на інше. Він каже, що от там люди, вони вже ментально там не наші, бо вони вже довгий час там і так далі.
І це теж дуже суперечлива теза.
Дуже суперечлива теза, це по-перше, але її зараз перекладаю на предмет нашої розмови. Штати теж розуміють, якщо втратити Російську Федерацію на дуже довго, вони звикнуть жити так, як китайці в своїх вічатах там і так далі. Зараз ну, Штати нічого б не змогли зробити, навіть якщо б кордони Китаю відкрились. Це суспільство абсолютно принципово інше. Вони не хочуть, я так думаю, втратити Російську Федерацію саме як суспільство, на яке можна впливати. Адже там суспільство закрите і санкції заважають проводити роботу. Ви бачили, що зробили з Навальним. Я ніколи не повірю, що там він там сам.
Безумовно.
І ну, доросла і, в принципі, людина, яка могла б ще жити.
Безумовно, так.
І все, середовище закрите. Те, що робить дружина його, ну, вона робить в Штатах, це не те.
Потрібно всередині. Ми це будемо сприймати негативно, але це гра вдовгу.
Пане Сергію.
І на Україну це матиме позитивний вплив.
Пане
От тоді ми повернемо всі свої території.